Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні, в першу чергу, хочеться всім виразити свою подяку. Дякую, дівчата, за ваші хвилювання, за ваші смски, за ваші повідомлення, за ваші дзвінки. Мені дуже це приємно. Зі мною все добре. Моральний стан важкуватий, а фізичний все гаразд. Ми з дітками у безпеці, у нас все добре. А, нагадаю, що в нас у чотирнадцятого січня у суботу був дуже жахливий прильот по нашому місту. Зруйнований а, велика будівля, зруйнований цілий під'їзд дев'ятиповерхового будинку. Є дуже багато поранених, постраждалих і загинуло дуже багато людей. Ми всім людям співчуваємо, розділяємо ваше горе разом. Дуже важко дається це відео, але вирішила, що треба щось робити, тому що вихідні були дуже подавлені, дуже багато чого планували зробити, але за таких подій, за таких обставин навіть і половину справ ми не зробили. Я в'язала одну лише іграшку. На сьогодні планувала вам показати свої, свої просування по лялечкам, але ні, я до лялечок навіть не торкалася. В'язала одну іграшку, яку ви побачите вже у якихось наступних відео. А зараз я хочу запропонувати нам з вами взяти себе в руки і пов'язати іграшки зеленого кольору. Моя кар'єра ютуб-блогера почалася з марафону. Я в'язала у минулому році у січні іграшки одного кольору. Такий був у нас цілий місяць марафон. Ми в'язали різного кольору по цілому тижню іграшки. І я сьогодні вирішила, що мені треба такий марафон. Мені потрібно пов'язати разом з вами у компанії, тому я вас всіх запрошую. На перший тиждень цього марафону я собі беру зелений колір. Як виявилося, у мене його дуже-дуже сильно багато. Я вам зараз показую це лише а, по одному відтінку, по одному кольору, який я сьогодні зранку знайшла. У нас знову тривога, у нас знову а, вночі була тривога і вдень тривога. Але я вирішила, що треба брати себе в руки, менше читати новини, тому що голова третій день дуже сильно болить. А, я всіх вас запрошую пов'язати зі мною разом а, ці два тижні до кінця цього місяця а, іграшки різного кольору. Кому який колір до вподоби, кому що потрібно, той нехай долучається зі мною, пов'яже ось такі цікаві іграшки. А зелений колір, чому зелений? Тому що в мене є список, в який я записую іграшки, які б я хотіла зв'язати. І дуже багато назбиралося зелених іграшок. Це динозаврики, це дракончики, це а, лягушки, жабенятки, а, різні авокадики, кактусики, монстрики. До речі, я вчора перебирала свої запаси схем. Я дуже часто приймала участь у а, марафонах, і а, ми в'язали, один із марафонів таких був, де ми в'язали монстриків. Ось такого монстрика зеленого знайшла. Дуже хочеться його повторити. Він такий цікавий, він був з подушечкою і у трусілях у горошек. Тому мені хочеться його обов'язково повторити. У мене в наявності дуже мало динозаврів. Я планую ще пов'язати динозаврів. Амавнямав, крокодила гієни, кактуси, авокади і із плюшевої ниточки пов'язати змій і пов'язати їжачків, як завжди. В мене невеликий запас є плюшевої пряжі на динозавриків, не знаю, можливо, ще їх пов'яжу, ну це вже будемо дивитися по ходу, як буду встигати. Сьогодні буде відео коротке, лише запрошення для вас, лише для мотивації для вас, щоб вам також хотілося, можливо, попрацювати, можливо, у вас також такий же фізичний стан, як у мене важкий. Тому давайте разом будемо брати себе у руки, будемо в'язати, будемо, незважаючи ні на що, працювати і відволікатися. Сидіти цілий день, читати новини – це дуже-дуже тяжко. До речі, у мене є ось самий верхній крайній моточок зелененького кольору, це мені для носочків, можливо, ще й шкарпетки вдасться пов'язати. Дуже хочеться, але не знаю, чи вийде, чи не вийде. Ну, все ви будете бачити уже у кінці цього тижня. Я зніму окреме відео. Не знаю, як буде формат цей в мене тривати, чи я буду кожного дня підключатися, щось показувати, чи, можливо, буде просто а, і того, скільки іграшок мені вдалося зв'язати, не знаю. Вибирайте самостійно собі формат, який вам до вподоби. Я вам зараз тут пропишу хештег, яким ми будемо користуватися, і внизу під відео також буде посилання на мій інстаграм. Якщо у вас нема натхнення, нема ніяких ідей, щоб зв'язати зеленого кольору, пишіть мені, я вам накидаю дуже багато різних варіантів, чого б можна було пов'язати зеленого кольору. І також в інстаграмі, хто не користується ютубом, у кого немає каналу, ви можете також приймати участь у інстаграмі, також прописувати цей хештег і виставляти свої іграшки, які вам вдасться зв'язати за шістнадцяте січня по двадцять друге січня. Це буде в нас зелений тиждень.
А на сьогодні я вам всім кажу велике дякую, бережіть себе, мирного нам усім неба і до скорої зустрічі. Побачимося вже у наступному відео. Бувайте!